Уоррен Баффет, Білл Гейтс заробили свої мільярдні статки за рахунок вдалого інвестування. А в випадку Білла Гейтса це також і розробка продукції, на якій він заробив кошти, але примножує він їх також за рахунок успішного інвестування. Головний секрет – це знайти правильний актив, в який потрібно зайти в правильний час. Звучить досить просто, чи не так? Але як це виглядає на практиці? Все відбувається проти людської психології. Тобто, перше, ми шукаємо прибутковий актив, і сьогодні у відео я вам розповім, чому біткоін – це найкращий актив, щоб створити статки в двадцять четвертому році. А друге, у відео я розповім, коли саме його купувати і продавати, для того, щоб ці статки у вас залишились на руках і ви їх примножили. Що ж, розпочинаємо наш шлях до фінансового благополуччя в двадцять четвертому році з плану по біткоїну на рік. Біткоін за останній час з жовтня до січня, всього лише за неповних два з половиною місяця, показав неймовірне зростання з двадцяти семи до сорока восьми тисяч на двадцять тисяч. Він майже удвоївся в ціні. Тобто, якщо ви інвестуєте будь-яку суму, за два місяці всього лише ви могли його удвоїти. Але, повірте, це тільки розігрівочний старт. І попереду нас очікує новий all-time high, найвища ціна біткоїна, яка буде побита. Тобто біткоін в двадцять четвертому році становитиме, і цю цифру я вам назву в кінці відео, до якої ми обов'язково прийдемо. Записуйтесь, підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube, поставте лайк для цього відео, щоб більше людей могли побачити. Давайте переходимо до матеріалу. Купують успішні інвестори, такі як Уоррен Баффет, коли всі продають. І навпаки, продають актив тоді, коли всі починають купувати. Як нам зловити цей момент? Новина про і ті еф. У відео, у відео тут в верхньому кутку ви побачите посилання, і також буде в описі про і ті еф, де я робив великий розбір. Там я розповідав, що дуже ймовірно, що і ті еф приймуть якраз на початку січня, і на фоні цієї новини ціна зростає. Дуже часто у своїх відео я розповідав, що на позитивних новинах насправді вони встановлюють локальний топ по ціні, після чого ринок розвертається. І навпаки, дуже негативні новини, вони встановлюють дно на ринку. Тобто, знову ж таки, ми повертаємося до правила. Ми купуємо, коли всі продають, і ми продаємо, коли всі купують. І, повертаючись до плана, і ті еф об'явили, оголосили, рух пішов, ціна підскочила, побила стопи, які могли стати, і зняла ліквідність до сорока дев'яти тисяч, майже психологічний бар'єр в сорок дев'ять ще не зняли, що також потенційно спонукає до того, щоб ціна підіймалася до наступної моєї точки інтересу, де б я фіксував максимальну кількість позиції, це зона п'ятдесят вісімсот, п'ятдесят дві тисячі, це такий у нас ордер блок, який сформувався, зона постачання, де е, будуть закривати багато позицій, smart money, розумні гроші будуть виходити сюди в позиції шорта. Але згідно правил, які я публікую в телеграм-каналі, а також принципів успішного інвестування, ми не шортимо, або максимум, уже якщо дуже хочеться, шортимо з першим плечем для того, щоб можна було вижити коливання. Подивіться, волатильність супервелика. Але це ще один аргумент, чому біткоін мене приваблює на цей рік, тому що велика волатильність, великий рух, він дозволить нам заробити значно більше, ніж на інших інструментах. Так, тому е, перша частина прогнозу, ми зняли і ті еф ціну. Далі, ви бачите, в нас на тижні формується досить погана велика така червона свічка з великим гнотом доверху, який не закритий. Все виглядає досить негативно до падіння. Я не можу передбачити на сто відсотків, чи воно вже відбудеться зараз, чи все-таки ось ці стопи знімуть, ліквідності знімуть, і ми дійдемо до п'ятдесяти п'ятдесяти двох. Я не очікую, що ціна найближчим часом підніметься вище п'ятдесяти чотирьох. І в цілому це не настільки принципово, якщо у вас є спотові позиції, коли я буду повністю закриватися, ви про це побачите в криптовіснику, який я випускаю що, щопонеділка в телеграм-каналі. Що вам важливо, це по якій ціні купувати біткоін в цьому році і коли найкраще в нього заходити. Ще раз, це план на рік, і згідно нього ми будуємо стратегію. А більш детальніше, щотижневі плани я викладаю в телеграм-каналі, вони досить влучні і дозволяють вам заробляти в рамках денної торгівлі. Поїхали! Тепер, що ми бачимо тут на графіку? Ми зняли цю ліквідність, проговорили про зону, звідки я очікую розворот, яка може початись тут. Що цікавого? Давайте пригадаємо події, які відбувалися на тижні з десятого липня двадцять третього року. Тоді об'явили, досить позитивна новина, що Ripple виграли суд. Нарешті це було два роки суд. Суперпозитивна новина, на фоні якої ціна виросла майже до тридцять один вісімсот, після чого розвернулась. Подивіться, тоді, звісно, не було такої волатильності, як зараз, але ось ця свічечка, вона вам нічого не нагадує. Подивіться на неї і давайте зараз порівняємо на ту свічку, яка в нас малюється сьогодні. Досить схожі, погодьтесь зі мною. І що відбувалося далі після цієї свічки на позитивних новинах з Ripple? Пішов розворот майже без можливості корекції, невеликої, навіть щоб на п'ятдесят відсотків закрити, вийти е, з позиції лонгів, хто тут набирав. А тут я також впевнений, рітейлові гравці набирали багато лонгових позицій і їм не дали закрити спотові позиції, якщо вони не вставляли ліміт через швидкий розворот. І далі ціна поступово опускалася. У мене є дві зони, за якими буду уважно слідкувати і набирати крупні сумки позицій в біткоїні і в альткоїні на ту суму, яку я виділяю для інвестування.
Перше, у нас є діапазон. Ось, подивіться, один нуль п'ять і нуль, від нуля до одного, тридцять один вісімсот, сімнадцять шістсот – це діапазон, в якому ціна знаходилась досить довго. Спершу нижче середини діапазону, потім в верхній частині діапазону, і ціна рухалась туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Зараз ціна пішла дуже різко вверх, без якоїсь суттєвої на цей момент корекції. Ця зона в нас не проторгована, тобто вона також мала би проторгуватися. І що мене цікавлять, дві зони, на яких я буду інвестувати в біткоін. Перша зона – це тридцять дві тисячі або тридцять один вісімсот, верхня межа діапазону. Тобто, якщо ціна опуститься сюди досить стрімко, так, зараз мені потрібен мій е, олівець улюблений, секундочку. Так, ось я його знайшов, камеру повертаємо назад. Якщо ціна, дивіться, е, мій сценарій опуста-, опускається до верхньої межі діапазону, і тут я бачу реакцію, що вона відпригнула, тобто ді-, верхня межа діапазону спрацювала як підтримка. Далі я очікую, що ціна тут буде проторговуватися, у нас буде бритва в діапазоні, не буде прям різкого такого руху вгору. Ціна буде тут проторговуватись певний час і виносити всіх, поки розумні гроші, великі інвестори будуть насправді тут накопичувати також свої сумки. Це перший сценарій. Тут можливий різкий винос вниз і повернення назад, ще проторгування, і ми підемо вверх до цієї цифри, яку я озвучу в кінці відео. Це мій перший сценарій, який я розглядаю по біткоїну. Де його інвалідація? Якщо ми провалюємося, якщо ми провалюємося з вершини діапазону, зараз ми видаляємо ці лінії. Якщо ми провалюємося з вершини діапазону, йдемо вниз, і вершина діапазону верхнього для нас спрацює як спротив. Тобто зараз також спротив, тут набирати лонгові позиції, ви бачите теж діапазон від нуля до одного. В коротших відео можете більш приблизно подивитися. План на тиждень, до речі, скоро запишу, також викладу. І якщо ми впираємося в стелю ось цього спротива, в одиничку, верхню межу діапазону, її не пробиваємо, тоді мої цілі будуть нижче. Ось подивіться, у нас тут величезна зона ліквідності, вона стала навіть більша, бо ми фактично, у нас одне дно, тут друге дно, воно на одному рівні, це дуже сильний магніт для ціни. Тому якщо ми тестуємо лінію верхньої межі діапазону як спротив, я наступні мої цілі, це якраз ось ця зона ліквідності і, можливо, навіть гноти, які в нас залишились. Тобто це від двадцяти до двадцяти двох з половиною тисяч. Уже десь двадцяти трьох, двадцяти двох я буду набирати свої позиції, я не буду чекати найкращого входу в двадцять тисяч, я не очікую, що ми поб'ємо нижні межі по ціні. Це досить мало ймовірно на цей рік. Це другий сценарій, ось в цій зоні я буду накуповувати.
Буду всюди шукати ще гроші, щоб накупити. І знаєте, ці типові історії, закладу кота. Ось. Так, кіт почув, надіюсь, він не переживає. Окей, тобто ще раз коротко підсумовуємо два сценарії, в яких ми накуповуємо в інвестиціях. Ми купуємо тільки на спот, з ф'ючерси можуть винести дуже обережно. Якщо хочете шортити не більше, ніж перше плече, я вас прошу, ви бачите, яка волатильність. Головне – це зберегти капітал до найкращих точок входу. І саме ці точки входу, вони нас піднімуть до завітної цілі. Ціль у нас на цей рік – це ось ми сюди дійшли, ось вісімдесят-сто тисяч. Я її залишаю на графіку до того моменту, поки ми не дійдемо. І це ціль до кінця року. Я приблизно очікую, що восени ми дійдемо до вісімдесяти-ста тисяч. Тобто ви можете порахувати приблизно, скільки отримаємо. В телеграм-каналі я буду писати всі альткоїни, які я купую. Тому підписуйтесь, долучайтесь, заходьте в чат, задавайте питання. Обов'язково напишіть в коментарях, наскільки вам сподобалось відео. Чи у вас такий самий прогноз, чи у вас інший прогноз, що ви думаєте по біткоїну? Мені дуже цікаво, давайте обговоримо різні сценарії, в кого які є. Всім бажаю успішних інвестицій і суперприбуткового двадцять четвертого року. Допомагайте зе ес у, не забувайте. Слава Україні! До зустрічі!